Слава Україні, Маркіяне!
Героям слава, доброго вечора.
Маркіян, ну я розумію, от перед вами якраз був військовослужбовцем, десь не завжди зручно говорити про зміни у керівництві Залужний на Сирського. Ваші думки, ваші, е, не знаю, висновки, чого чекаєте?
Що в армії про це кажуть? Скажіть, скажіть нам якусь інформацію, бо якщо читати коментарі людей, то ну, інколи такі доволі песимістичні настрої, все зле.
Ну, якщо чесно, тільки коли включився, почув, от, власне, що ви сказали, що от люди дійсно в соцмережах настільки обговорюють відставку Залужного і призначення Сирського, що таке враження, що от вони всі от слідкують настільки за військовим життям, що от дійсно зараз всі підуть воювати. Ну, ну насправді військові відносяться, ну, якщо говорити про е, безпосередньо про військових, то звичайно, що треба зрозуміти дві речі, що генерал Залужний, що генерал Сирський, це, на мою особисту думку і на думку багатьох військових, це і два фахових е, військових генерали. Е, хотів би нагадати, що там зараз якась критика, то, що в соцмережах з'являється там по, по, по генералу Сирському, ну він не з'явився вчора, не позавчора. Е, він воює там з дві тисячі чотирнадцятого року, до цього часу він і очолював і штаб Об'єднаних сил, і, і, і остання крайня його посада була командувач сухопутних військ, керував оперативним командуванням Хортиця. Ну, тобто, ну, це, це не є людина, яка, яка десь з'явилася звідкись невідомо це. Тут треба зрозуміти одну дуже просту річ. Звільняти, призначати, нести повну відповідальність за, скажімо, за, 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 за командний склад Збройних сил є в Верховного Головнокомандувача, це президент країни, в нього є такі повноваження, це його прямий обов'язок, це його відповідальність. Він прийняв такі рішення, ну, подивимося, як воно буде далі. Я особисто мав за честь воювати з генералом Залужним і думаю, що багато хто військовий хоче побажати якби успіхів і генералу Залужному, і в свою чергу так само побажати успіхів генералу Сирському, тому що, ну, насправді цікавій ситуації зараз знаходиться, власне, новий главком, коли, скажімо так, питання з зброєю пробуксовує, питання з технікою так само трошки пробуксовує, про мобілізацію це взагалі окрема історія, набоїв не вистачає, фінансування не вистачає.
Угу.
І отут якісь такі, ну, направду, коли відбувається якась зміна, відбуваються якісь такі певні високі, завищені очікування. Ну, але я вважаю, що генерал Сирський справиться, це, ну, на мою думку, фахова людина. А те, що там, там багато там різних експертів зараз говорять, ну, найлегше про щось говорити на дивані і розказувати, хто кому подобається, хто кому не подобається і так далі. Це, ну, Не хотів би я цього коментувати, таких людей і, і, і таких речей.
Ми зараз фактично перебуваємо в час, коли буде друга річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. І це вже десята річниця війни, нападу Російської Федерації на Крим і далі Донецька, Луганська області. Ви також, зокрема, служили і в АТО у дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз несете службу. Це точно важко порівнювати взагалі, ну, якби цю війну на початку і те, що є зараз. Але якщо говорити про внутрішні от відчуття якраз того, що є тепер на фронті, наскільки це відрізняється, що ви бачите, ті зміни, про які говорить президент, що вони нам потрібні, чи відчуваєте ви, що от військові всередині відчувають, що потрібні якісь зміни? Окрім того, що ви, звісно, сказали, мобілізація, брак зброї і все решта.
Ну, дивіться, на мою думку, звичайно, що зміни і ротації, ну, в багатьох випадках, в дуже багатьох випадках це є позитивні речі. Тому що за е, крайніх десять років війни і за два роки повномасштабного вторгнення у нас все ж таки з'явилася дуже велика кількість молодих, толкових е, командирів, які себе проявили. У нас з'явилося дуже багато молодих генералів, які себе проявили. У нас командири бригад тридцятип'яти-тридцятишестирічні хлопці, які, ну, фактично молодші від мене, але, ну, на своєму місці і надзвичайно фахово виконують свої, свої завдання. Тому тут питання однозначно, що ротації потрібні час від часу, тому що людина, коли набирається досвіду, вона приходить на іншу посаду, вона по-іншому дивиться. Можливо, хтось десь там, скажімо, не справляється, чи, чи ну, кожна людина добра на своєму місці, скажімо так. Що стосується другої річниці і, і, і наслідки, і що думаємо за то все, ну, насправді прикро, що ми десять років, от коли з чотирнадцятого року почалося, було втрачено дуже багато часу. Оці всі сюсюкування, якісь там перемир'я надцяті, якісь намагання домовленостей постійні, ну, от воно все, все до цього призводило, тому що Росія це така, е, це така країна з такими людьми, як ми вже зараз побачили, що вони, от коли бачать, що воно лізе, вони пхають далі. І от кожна їхня, скажімо, коли от тільки починаються якісь сідання за переговори, за, за якісь перемир'я, за якісь там уступки і так далі, ми повинні для себе зрозуміти, що це моментально наш ворог використає для своїх подальших планів.
Угу.
Тобто так само, як в чотирнадцятому році, потім в п'ятнадцятому році підписувалися мінські, мінські ці
Домовленості, так.
мінські домовленості.
Звичайно, що вони навіть в той день, коли вони підписувалися, вони не виконувалися з боку тодішніх там невизнаних республік і їхніх кураторів з Російської Федерації, в тому числі російських кадрових військових. Тобто не було ніякої зупинки вогню, це, звичайно, всі бачили військові, ну, але воно так по телебаченню заговорювалося за, за це. І, звичайно, що Росія ці роки, вона просто готувалася. Так, не вдалося, їм обламалося в тих декілька перших тижнів те, що вони планували зробити бліцкріг і, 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 і фактично там за лічені дні захопити столицю і в подальшому, звичайно, окупувати всю територію країни. Їм цього не вдалося, але вони досить, ну, на мою думку, грамотно і швидко вчаться, і це, що вони зробили за півтора роки, це, звичайно, великий поступ до їхньої армії. Тобто вони перейшли на військові рейки, в них немає демократії, навіть яка є в нас в країні, що кожен може там обговорювати, дискутувати, давати свої безцінні поради і так далі. Вони знайшли постачання боєприпасів з інших диктаторських країн, там з Північної Кореї, з Ірану і так далі, і так далі. І вони це зараз, ну, досить активно і досить кваліфіковано розвивають, вчаться на своїх помилках і працюють.
А я от, до речі,
Сказати, що ми за тих два роки нічого не зробили, теж, ну, тобто ми розвиваємося, але треба зрозуміти, що в якому стані економіка в нас була до війни. Звичайно, що ми не можемо змагатися з економікою е, нашого ворога. Однозначно, що ми без допомоги наших західних партнерів, ну, багато чого би не зробили і багато чого би взагалі було неможливо. Тому будемо надіятися, що ми не будемо в жодній студії обговорювати третю річницю війни, а, а будемо до третьої річниці вже святкувати нашу перемогу.
а от ви сказали справді, ви сказали про те, що росіяни після того, як їм не вдався цей бліцкриг, зібралися, почали шукати, де виготовляти зброю, там кажуть, що на, в сусідніх країнах будують цілі заводи, хаби для того, щоб приймати, ну, щоб і приймати цю зброю, і, можливо, його виготовляти.
Хотілося б, звичайно.
У мене, знаєте, іноді складається таке враження, воно неприємне насправді, що на початку війни ми дуже часто казали, що для України це екзистенційна загроза, загроза нашій державності, існуванню України. І в перші там місяці це все чітко розуміло. Але далі, е, власне, десь Росії навіть вдалося для себе налаштувати внутрішньо себе, так, і свій військово-промисловий е, комплекс на тому, що, ну, таким чином, я, мені це взагалі дивно, що вони справді також вважають, що для них ця війна стала також екзистенційною. І якщо от в них не буде перемоги, хоча там зараз не йдеться про окупацію російських територій, то там цієї держави існувати не буде. От як так сталося? Ну, але, можливо, ця думка помилкова. Що ви про це думаєте, Маркіян?
Ну, мені важко сказати, чому так сталося, і чи це, і чи це дійсно так є, чи, чи не є. Ну, звичайно, що дуже багато військових, коли попадають в відпустку в свої міста, вони з таким певним якимось, ну, не знаю, як це сказати, розчаруванням чи нерозумінням повертаються назад, і вони не можуть зрозуміти, як там в їхніх містах, містечках, селах відбувається просто мирне, мирне, спокійне життя, і дуже багато людей просто якби, ну, відмежовуються, хочеться, хочеться людям забути, вони відмежовуються абсолютно від війни і от хочуть говорити постійно про щось позитивне, хочуть вірити тільки в позитивні новини і так далі, і так далі. Ну, люди якось самі, напевно, можливо, якось там хтось нарікає там на, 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 на марафон, хтось, хтось ще на щось нарікає, хтось нарікає, що щось, щось неправильно там наступ відбувся і, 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 і це. Ну, звичайно, що війна – це така, ну, ну, абсолютно не, не в кольорових тонах річ, та, яка, яка комусь подобається взагалі. Тобто я, ну, не зустрічав людей, яким подобається війна, є які просто роблять цю роботу спокійніше, є які там менш спокійно, є з задоволенням, які не з задоволенням, але е, сам процес, він, він не є позитивний. І, і люди втікають від того непозитивного процесу, хочуть знайти завжди якісь виключно позитивні новини. От, можливо, це, е, знаєте, ще колись на початку війни, от, дуже фразу, хорошу фразу хтось сказав, що у нас тут повторюється синдром АТО. От у нас з чотирнадцятого року була якась війна, яка десь була там далеко, а фактично там у Львові, в Києві, в тому ж самому Дніпрі, в Харкові її не відчувалося. Ну, десь там, десь от воно, хтось собі там воює, і, і от воно там, лінія та зіткнення якось там замаринувалася, заморозилася, і от воно якось так відбувається. І от, можливо, люди частково привикли так думати, що і ця війна так буде відбуватися. Ну, на жаль, ця війна, на мою думку, так відбуватися не буде, тому що, не дай Бог, якщо сили оборони зараз, ну, відбудеться якась, скажімо, негативна ситуація, так, ну, то ми можемо очікувати на, на, на подібні Бучі і, і інші міста, в яких відбувалися масові злочини по всій Україні. Тому, ну, тут треба якось через, через мус розуміти, що це для нас це війна на виживання, виживання нашої країни, виживання нашої нації. Тут, ну, не вдасться нікомусь відсидітися, там, сподіватися, що воно якось пробіжить попри нас. Ми тут якось щось от будемо робити, раз в квартал на щось подонатимо, і, і якось воно це закінчиться. На жаль, так не буде.
Мені здається, що, знаєте, ну, якби нам складно це, це складно людям приймати загалом, що, от, що ніби без нас нічого і так не відбудеться, що треба з собою якось жертвувати, і через те, що це складно приймати, починається така, е, ну, інколи навіть доволі серйозна агресія. Ми бачили там на, е, на Франківщині, так, це Франківщина цього тижня, як люди е, там просто напали на автомобіль іншої жінки з дитиною, її там били, шарпали, і ця ситуація всіх таке доволі обурення викликає.
Космач.
Ну, тобто люди налаштовані дуже так, е, ну, словом, негативно налаштовані до всього, що відбувається. Всі рішення влади критикуються, все, що кажуть, закон про мобілізацію поганий, ми його не приймаємо, але ну, теж треба якось розуміти, що без нього нікуди, і він у нас і так є якийсь, який би не був, це просто поправки, які треба внести і далі якось рухатися. Складно це все приймати, і зараз ми справді в такому етапі війни, коли емоції максимально стали гострими, і, ну, це треба розуміти, принаймні, усім, хто ще може це якось нормально аналізувати, не вестися на ці емоції. Я вас хотіла запитати про інше, про інтерв'ю Путіна. Чи ви мали можливість з ним ознайомитися, чи можемо про це поговорити?
Ознайомився тезово в соцмережах, ну, не мав абсолютно жодного бажання дивитися це інтерв'ю. Я думаю, що повне інтерв'ю Путіна, яке я продивлюся, це буде його інтерв'ю з Міжнародного суду в Гаазі, а до того свій час тратити на те, щоб слухати цю маячню, однозначно немає. Ну, з тих тез там вибірково, то, що там...
А сам факт того,
Прошу?
А сам факт того, що інтерв'ю Путін дає, дає журналісту, там, колишньому журналісту-телевізійнику Сполучених Штатів Америки, те, що він виходить в публічну площину на весь світ ось в такому форматі, це для вас про що свідчить? Чи означає це, що Путін став зараз сильнішим, ніж він був, наприклад, два роки тому під час повномасштабного вторгнення в Україну?
Ну, я не можу сказати, чи що, що він відчуває. Ну, давайте ну, не, не, не робити таких здивувань. Росія завжди максимально величезні кошти витрачала на зовнішнє, скажімо, просування своїх наративів, своїх меседжів, витрачали, витрачають величезні кошти на своє, там, на свою пропаганду, на оцю нісенітницю, яку вони говорять. Звичайно, що Путіну треба було якийсь струс зробити напередодні президентських виборів, ну і, і те, що так воно залучили, скажімо, і, і оці намагання відбілювання, вибілювання Путіна окремих недожурналістів, ну це прикрий факт. Хоча, ну, з іншого боку, я е, читав дуже багато реакцій з інших там європейських держав, там це, ну, звичайно, ту маячню, яку він нагородив, це, ну, Тобто кожна освічена людина, ну, зрозуміє, що це, це повний ідіотизм. Але це, якщо, от знову ж таки, впродовж попередньої нашої теми, про що говорив Путін? Коли України не існує, там СВО не закінчиться, допоки там не відбудеться денацифікація і так далі, і так далі. Тобто вони готові йти до кінця, і нам потрібно зрозуміти, що незважаючи на той бруд, який буде литися, незважаючи на всі російські ІПСО, які і, і зараз є, і вони будуть, і вони будуть ще страшніші. У нас єдиний варіант е, е, зупинити це і е, зупинити цю війну, е, зробити так, щоб наші діти в подальшому, боронь Боже, теж не воювали. Це, ну, розбити російську армію на території України, витіснити за кордони. Ну, тільки таким чином ми зможемо убезпечити себе від, від, від цієї всієї ахінеї, яку, яку він несе, яку вони пропагують.
Ну, але ж ми також розуміємо, що навіть витіснення російської армії за кордони дев'яносто першого року, що є для нас пріоритетною ціллю, про це президент Зеленський не раз говорить, це все одно не означатиме завершення війни і початку якихось, ну, я не хочу говорити нормальних, але просто якихось взаємин з країною, де столиця в Москві знаходиться.
Дивіться, убезпеченням від війни це буде виключно, от, от скажімо, безпеку, гарантію від війни ми будемо мати, окрім всіх міжнародних договорів, двосторонніх договорів, які зараз там проговорюються, там безпекових договорів і так далі. Найкращим нашим гарантом це є український народ сильний, сильна економіка в країні, сильні збройні сили країни. Тільки в такому випадку, коли кожен громадянин країни, кожен українець буде готовий не вмирати за свою країну, а вбивати і захищати за свою країну. Це дуже велика, ну, важлива річ. І коли кожен українець буде готовий воювати, коли ми будемо всі працювати на тому, щоб в цій державі була сильна економіка, коли ми самі почнемо поважати цю державу, коли ми почнемо поважати наших військовослужбовців, а не згадувати тільки тоді, коли припекло, а до того давайте згадаємо двохтисячні, дев'яності роки, що, що відбувалося з нашою армією. Ну, це, це ж теж за те, що хтось повинен нести відповідальність за розпродання оці всі там, ну, про це довго, довго можна говорити, не хотів би зараз на цьому загострювати. Сильна країна, сильні збройні сили, сильна економіка держави – це найкращий гарант безпеки в подальшому.
Але мені здається, Маркіян, ви зараз сказали дуже важливу річ, на якій ми мусимо акцентуватися, особливо в контексті розмов про мобілізацію, коли кожен громадянин має бути готовий не вмирати, а вбивати за вільну та незалежну батьківщину. Е, тому що дуже багато тих, хто зараз ховається від мобілізації, він е, цим же і пояснює, та, що я там, ну, не готовий вмирати. А от якщо буде от така, е, такий концепт у всіх головах, тоді, напевно, буде значно простіше, і ми...
Ну, ви знаєте, я, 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 я вибачаюся, але я не зустрічав людини, яка яка скаже, я готовий вмирати. Вмирати ніхто не готовий. Тобто, ну, якщо, якщо б всі в головах було, що ми йдемо воювати, ми йдемо вмирати, ну, ну, ну це не армія, це, це, це пародія.
Ну, моя...
Завдання військового і завдання Збройних сил, завдання сил оборони – знищити ворога. Тобто, ну, звичайно, що відбуваються втрати, ці втрати є різні, ці втрати є, особливо коли близькі, коли знайомі гинуть, чи, чи навіть поранені, це, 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 це надзвичайно, ну, складно і страшно, але ну, першочергова річ це, це, це знищити ворога.
А от, до речі, і це в Космачі звучало Франківщині, коли дивитися ці уривки, як що люди говорили під час зустрічі з представниками Т Ц К. І от і це можна почути від людей час від часу, кажуть таке, що чому в нас військовий стан, а не війна. Експерти це неодноразово пояснювали, що, мовляв, військовий стан – це правовий режим, який був запроваджений в Україні станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія почала проти нас повномасштабні дії. Але якраз от концепт того, що війни, війна, мовляв, оголошується тоді, коли ми на когось нападаємо. А ви кажете, що ми таки повинні відбиватися. Оце от пояснення, воно б якось змінило ситуацію в Україні? Можливо, нам треба війну, щоб ми йшли війною на Росію?
Ви знаєте, я, я, я не знаю, я, Наталя, я не знаю, як, як якесь пояснення може щось змінити в дискусіях з такими людьми. Ну, я якось свого часу там бачив дискусії з плоскоземельцями. Просто потім дуже багато моїх знайомих стали експертами в коронавірусі. Там, а, перед тим, перепрошую, ще не коронавірус, перед тим свинячий грип був. Всі почали орієнтуватися в свинячому грипі, потім всі стали експертами в АТО, потім всі стали експертами в коронавірусі, потім там час від часу, коли немає якихось трусів, всі, всі, звичайно, що експерти в політиці дуже великі, тепер зараз всі стали експертами військовими. І всі там рекомендують і знають, хто який генерал кращий, який не кращий, який там стан треба вводити, а який не вводити. Ну, але це категорія людей, ну і, напевно, в кожного є такі знайомі, які от все знають, в себе сісти на кухні, налити п'ятдесят грам, взяти чайку собі випити гарячого, покликати кума чи кому і, і, і один одному розказувати, які всі погані. Так ви зробіть, я от кажу, якщо говорити про закон про мобілізацію, я би не хотів дискутувати, що в ньому добре чи що в ньому погано. Тобто, звичайно, що в мене є якісь свої думки, я б їх зараз не хотів озвучувати. Але от з тих всіх критиків масових, які от там зараз там розказують, що потрібно робити, ну, дуже рідко попадаються якісь адекватні думки. Дуже багато людей, в тому числі депутатів Верховної Ради, вони думають про політику в першу чергу. Вони думають про якісь вибори, вони там, ми за це будемо голосувати, а за це ми не це. Так мобілізацію треба проводити, тому що, ну, ви подивіться, якби, ну, наш ворог, ну, не, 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 не влаштовує дискусії. Вони кожен місяць просто домобілізовують людей. І, і ця ситуація, скажімо, що в них нон-стоп іде мобілізація без жодних, скажімо, там якихось критичних спротивів населення, ну, вона відчувається на фронті.
Більше того, Путін якраз в цьому інтерв'ю він і говорив про те, що в Україні там вже почалися якісь рухи, в них там вони проти того, що відбувається.
На кож...
Тобто вони за цим дуже добре стежать і на цьому теж грають. В них там
Більше того, я вам більше того скажу, в таких ситуаціях є такі корисні ідіоти, які просто щось там бігають, репетують і, і от просто щось говорять. Ну це, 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 це важко, це такий стан, стан душі в людей. А є, звичайно, що і люди, які не слідкують, за якими не слідкують в Росії, які курують з Росії. Це теж треба розуміти, що це, ну, звичайно, що є п'ята колона, яка вкурується, ну, час від часу Служба безпеки викриває. Тобто, ну, є люди, які там ботоферми, люди, які там заходять, закидують якісь речі. Це, це ж, ну, я просто, ну, щиро би хотів, щоб це все максимально швидше пресікалося, і ці люди несли покарання показово. А, а не, ну, якось так воно трошки в нас деколи зам'яко, з моєї точки зору.